Привіт, малята! Ну нарешті настала весна. Її тепле сонечко зігріває все довкола, і рослин, і тварин, і нас, комашок. Ми дуже радіємо теплу. Теплі промінчики сонечка дарують тепло, і все навкруги оживає, прокидається після зимового сну. Але навіть сонечко іноді може зашкодити. Ось послухайте історію, яка трапилася з моєю подругою. Над галявиною кружляла стривожена бджілка. Як же ж бути, як же ж дочекатися? Вже багато днів немає. Вона оглянула галявину. Понуро опустили свої голівки дзвіночки, ромашки склали свої білосніжні пелюстки. З надією дивилися в небо поникші трави. Весело перемовлялися між собою берізки і рябинки. Їх листочки поступово з ніжно-зелених перетворювалися у брудно-сірі, жовтіли на очах. Важко стало жучкам, бабкам, бджілкам і метеликам. Знемагали від спеки у своїх теплих шубках, ховаючись у нори. І не звертаючи один на одного уваги, заєць, лисиця і вовк, а дідусь ведмідь заліз у тінистий малинник, щоб хоч трошки там врятуватися від палючого сонця. Набридла спека, а дощу все не було. Дідусь ведмідь, прожужжала бджілка, підкажи, як бути, немає порятунку від спеки. Дощик, напевно, забув про нашу галявинку,
А ти знайди вільний вітер, вітерець.
відповів старий мудрий ведмідь.
Він гуляє по всьому світу, знає про все, що робиться на світі. Він допоможе.
І полетіла бджілка на пошуки вітерця, а той пустував в цей час над в далеких країнах. Ледве-ледве знайшла його бджілка, розповіла про біду. Поспішили вони на забуту дощиком галявину, а по дорозі прихопили з собою легку хмаринку, яка відпочивала на небосхилі.
Не відразу зрозуміла хмарка, чому потривожили її бджілка і вітерець. А коли побачила, як засихають ліси, поля, луки, нещасних тварин, захвилювалася. Допоможу галявині і її мешканцям. Нахмурилась хмарка і перетворилася в дощову хмару. Хмара почала роздуватися, застилаючи собою все небо. Дулась, дулась, поки не вибухнула теплим весняним дощем. Дощик танцював по ожившій галявині. Він йшов на землю, і все навколо оживало, блищало, раділо та співало. А бджілка, задоволена і щаслива, в цей час сиділа під грибком і думала про цілющі сили води і про те, що часто ми не цінуємо цей дивовижний дар природи. Ну що, друзі, сподобалась вам історія про мою подружку? Звичайно, сонечко дуже важливе, але й дощик дуже необхідний всім тваринкам, рослинам і комашкам. А я пропоную вам сьогодні намалювати весняну квіточку, гіацинт, для того, щоб моя подружка не сумувала. Для роботи вам знадобляться фарби, аркуш білого паперу, вода, пензлик та фломастери. Спочатку малюємо листочки, вони мають продовгувату форму зеленого кольору. Потім малюємо стебла. Щоб намалювати саму квіточку, використовуємо фломастери. Можете вибрати будь-який колір. І малюємо ось такі маленькі сніжинки.
Ось такі квіти у нас вийшли, а тепер кожну сніжинку потрібно намочити водичкою і трішки зачекати, і відбудеться справжня магія. А яка саме магія, ви дізнаєтесь, коли спробуєте намалювати такі квіти. До зустрічі, друзі!
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.